Дякую. Хто ми є?
Багато взагалі дописів про публічних людей, але їхнє живе слово – це найдостовірніша інформація.
Прошу подумати про мову і національну свідомість. Хто ще не думав?
Вчора – це історія, сьогодні – це подарунок долі, а завтра – таємниця. Його мета – найближчим часом запровадити американський рівень медицини.
Я просто люблю Україну.
Наш телецентр постраждав від страшенна війна, страшенні жертви. Ти намагаєшся якось наповнити себе якоюсь вічною енергією.
Вітаю, я Тетяна Кулик, і це проект Укрінформу «Нація непереможних».
Завжди була як повне життя.
Послухали? Сподіваюсь, почули? Дякую.
Непоправна втрата. У Києві прощаються із журналісткою Тетяною Кулик та хірургом-онкологом Павлом Іванчовим. Поховають їх на Байковому кладовищі на Алеї Слави.